Мужність залишається в віках. Саме під такою назвою пройшов захід в дитячій міській бібліотеці, в якому взяли участь читачі ліцеїв номер один та сім і працівники бібліотеки. Вони зазначили, що саме п'ятнадцятого лютого ми відзначаємо День виведення військ з Афганістану та День вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав. Як стало відомо, через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат. Понад п'ятнадцять тисяч загинуло. Україні війна обійшлася у більш ніж чотири тисячі загиблих. Зараз в Україні понад сто п'ятдесят тисяч ветеранів афганської війни. З них близько восьми тисяч мають поранення, понад шість тисяч є інвалідами. Тож в пам'яті людській ще довго житиме історія, написана кров'ю солдат і сльозами матерів. Хвилиною мовчання вшанували учасники заходу пам'ять тих, хто загинув під час війни в Афганістані. Та, на жаль, як сказали учні, історія війн на цьому не закінчується. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. І десятки тисяч афганців стали на захист своєї вітчизни.
Буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі.
На превеликий жаль, і у цієї війни вже своя безжальна арифметика. Хоча всі ми, безперечно, прагнемо миру. І сьогодні це найзаповітніша мрія всіх українців.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій українській цій землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Хвилиною мовчання і покладанням квітів вшанували учасники заходу пам'ять полеглих героїв нинішньої війни. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.